Колеги, мої вітання. Сьогодні вранці до Лисичанська вже прибула волонтерська допомога. Благодійники з Тернополя привезли на Луганщину близько 10 тонн мінеральної води. Наразі проходить розвантаження і вже за декілька годин місцеві волонтери доправлять цю гуманітарну допомогу на передову нашим українським захисникам. Більше інформації нам розповість представник громадської організації «Схід та Захід єдині» Ігор Крочак. Пане Ігорю, вам слово. Розкажіть, хто приймав участь у цьому зборі?
Доброго здоров'я. Значить, група «Схід та Захід єдині», тернопільські активісти, наш координатор Василь Конько, значить, озернянські активісти, Ярослав Брилінський, Петро Христинич, отець Іван Шкумбатюк, декан Озернянського деканату Української греко-католицької церкви, це парафіяни цього деканату. Вони, значить, зібрали 26 тисяч 900 гривень. Село Біла зібрало 4 тисячі 200 гривень. Була придбана вода. Так само кошти тернопільські активісти групи «Схід та Захід єдині», Микола Дарецький, Іван Баралдін, Василь Конько, ну, фактично тернопільські хлопці от на цю воду. Вода піде по підрозділам, до яких їздить наш представник групи «Схід та Захід єдині» Вікторія Лещенко, Ромашка, позивний. Так. У нас дуже багато донбасівських волонтерів, луганчан, ну, є по всій Україні, є і з Прикарпаття, Тернопільщина, інші міста України, але конкретно в цьому цей вантаж, от, основа його мінеральна вода. Спека 40 градусів, хто служив, знає, що таке на позиціях в таку спеку в козацькому степу, в повному бойовому викладці і тому подібне, скільки людина втрачає води. Тому ми завжди літом і минулого року, і позаминулого літо це ми робимо наголос на мінеральну воду. Ну і, звичайно, що є овочі, городина, там на ринку Тернополя нам підприємці допомагають, ми за свої кошти придбали і тому подібне. Тобто тут вигрузка і ще підрозділи, які є далі, там туди, не буду називати дислокацію, ну, за Сєвєродонецьк і тому подібне. Тобто там служать теж тернополяни, кияни, мої побратими давніх давен. І вони до них буде доставлена ця вода.
Дякую, пане Ігорю. Колеги, на цьому завершую своє включення та передаю вам слово.